Ви колись думали, що технічний огляд СПА – це складно, дорого і довго? Насправді це швидше, ніж приготувати каву. У SpaGalaxy ми завжди кажемо, ваш СПА – це не космічний корабель, а розумна система, яка просто потребує уваги. Отже, 5 хвилин, і ви впевнені, що все працює ідеально. Перше, перевірте рівень води. Якщо її менше норми, насос може образитися і не запуститися. Друге, фільтр. Якщо він засмічений, басейн почне булькотіти не від радості, а від протесту. Третє, переконайтеся, що форсунки рівномірно працюють. Це означає, що гідромасаж розподіляється правильно, а ви отримаєте максимум задоволення. Четверте, погляньте на панель керування. Якщо на ній немає криків про допомогу, все чудово. І п'яте, накрийте басейн, коли ним не користуєтесь, щоб зберегти тепло і чистоту. Ось і все. 5 хвилин, і ви знаєте, що ваш СПА у відмінній формі. А якщо хочете, щоб усе це робили професіонали, сервіс SpaGalaxy завжди поруч. Ми перевіримо, почистимо, налаштуємо і повернемо вам головне – спокій. Звертайтеся до SpaGalaxy і насолоджуйтеся СПА без турбот. Підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше корисних порад.